І до ігрових видів. Сьогодення івано-франківського «Урагану» і його гравців. Яке воно? Відповідь на це запитання ми отримали від капітана команди Романа Кіндратіва. Футзаліст погодився відверто поговорити про стан справ у команді та особисті плани на майбутнє. Пропонуємо вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю з футзалістом.
Отож, доброго дня, пане Романе. Дякую, що погодились на таку зустріч. Сподіваюся, вона буде цікавою. Як оцінюєте гру «Урагану» в екстралізі в порівнянні з іншими роками?
Ну, я рахую, що зараз молода команда, повністю оновлена, ну не повністю, на процентів 90. І зараз вона досить непогано виступає, набрала обертів. І зараз, попавши в плей-офф, зараз ми всі готуємося до плей-офф, а далі вже будемо бачити, на якому місці ми завершимо чемпіонат.
А як гадаєте, чи достойний «Ураган» свого шостого місця в турнірній таблиці?
Ну, я вважаю, що за останні роки «Ураган» підняв високу планку, і шосте місце для нас вже, ну, нікому воно не подобається і воно не сприймається. Я надіюся, що ми зачіпимося за якийсь комплект медалей.
А як ви вважаєте, «Локомотив» дійсно достойний свого першого місця?
Ну, на даний момент «Локомотив», там зібрані одні з найкращих футзалістів України. І вони практично зберегли в цьому сезоні склад. Ну, поки що вони, думаю, достойні йти на перше місце.
Отож, продовжимо тему. Якщо ви сказали, що команда, можна сказати, нова, тільки но зібрана. Чого зараз їй не вистачає, як вважаєте ви?
Найбільше їй не вистачає досвіду. Але з кожним днем, з кожною грою хлопці вірять в себе, працюють, тренуються, доказують, що вони нічим не гірші. І я думаю, у нас все вийде.
Існує думка, що «Ураган» вдома – це зовсім інша команда, ніж «Ураган» на виїзді. Скажіть, як ви вважаєте, в чому причина і що настільки сильно міняє команду?
Ну, перше, завжди рахували, що «Ураган» вдома змітав всіх, була, можна сказати, домашня команда. <laughs> Цей сезон показав, що більше очок ми здобули на виїзді, і сказати, що домашня команда, вже теж не можна. Ну, то рік на рік не попадається, буває так, буває так.
Отож, плавно перейдемо до стадії плей-офф. З яким настроєм ви підходите до цієї стадії?
Всі в бойовому настрої, всі хочуть показати себе і доказати, що не випадково в «Урагані».
Ну, тобто скажіть, хто є найсильнішим суперником «Урагану» в стадії плей-офф?
Та ми ні на кого там не шукали якісь варіанти, щоб на когось попадати. Ми, хто нам попадеться, ми будемо готуватися і достойно будемо і грати з любим суперником.
А наскільки важко знайти спільну мову з молодим поколінням «Урагану»?
Ну, Мені не важко, чесно говорячи, ні з ким знаходити спільну мову. Скільки тут було в Урагані гравців, часто тут мінялися, одні приходили. Зараз, ну, проблем ніяких нема.
Ви як людина, яка пройшла багато чого на рахунок футзалу, чи маєте ви ще якусь поки що нездійсненну мрію?
Ну, мрії є завжди, але якщо в футзалі, ну, зрозуміло, що хочеться з чемпіоном стати, ще раз зіграти в Кубку УЄФА, дуже приємні спогади. Ну, але для моєї там колекції особисто там не вистачає Кубка України, не помішав би.
Ну, тоді давайте повернемось трішки в минуле. Розкажіть, як усе починалось? Чому ви почали займатися саме футзалом?
Ну, я спочатку грав в футбол. Була команда «Галичина» Дрогобич, вона виступала в другій українській лізі. І вчився в педагогічному університеті в Дрогобичі. А там була при університеті студентська команда «Каменяр». Вони виступали в першій футзальній лізі. І мені десь там як ближче до зими починався футзал, і нас, деяких студентів, ну, за університет приходилося грати. Я вже з футзалом, можна сказати, був знайомий. А хоча він мені зразу, чесно говорячи, з футболом мені не дуже так сподобався, можна сказати, але потім з часом всі тонкощі футзалу вже, ну, став мені він ближче, і я, як можна сказати, поміняв вид спорту.
А чим би ви займалися, якби ви не грали зараз в футбол? От повернемось в період навчання. Які предмети вас, можливо, цікавили найбільше і чому?
Ну, я не знаю, чесно говорячи. Я з дитинства мріяв стати футболістом, і так воно все складалося, що на даний момент, крім футболу, я нічого не бачу. Ну, поки що, як воно буде далі, не знаю, але на даний момент зв'язую себе тільки з футболом.
А можливо, вас цікавить тренерська посада?
Поки що я діючий футболіст, мене не цікавить тренерська посада.
Тоді відійдемо трохи від футболу. Розкажіть, як проходять ваші типові вихідні?
Типові вихідні, ну, переважно у нас після гри є день вихідний. Ну, виходжу з сім'єю десь пройтися в парк, на озеро, у нас гарне озеро у Франківську. Можливо, якийсь кінотеатр, ну, в такому, десь посидіти в ресторані.
А чи маєте улюблені місця для відпочинку?
Та стараюся шукати щось постійно нове, десь зайти в якесь нове місце, там, десь такого постійного, щоб щось мені подобалося, немає.
Розкажіть про свою сім'ю. Чи хотіли б ви, щоб ваші діти в майбутньому займалися якимось спортом на професійному рівні? І якщо так, то яким і чому?
Ну, сім'я в мене зі мною вже десь 11 років тут, в Франківську. Дружина Аня і дочка Ліля. Вони мої палкі вболівальниці, ходять на всі матчі, переживають, болівають. А за чи дочка би хотіла спортом, вона займалася спортивною гімнастикою. Ну, але декілька разів пішов я на тренування, глянув, наскільки воно важко, і враховуючи свій гіркий досвід з тими травмами, можна так сказати, я щось дочці, чесно говорячи, не побажав. Може би художня гімнастика, може би там спортивну не захотів. Була можливість в неї займатися легкою атлетикою, ну, я щось поки що не в захопленні, а як воно буде, можливо, вона чимось захоче займатися, то хай вибирає сама.
А зараз чим вона займається?
А зараз вона ходить на дизайн одягу, ходить на бісер, на англійську, займається танцями. Ну, так.